Е, ні, ви маєте відступити звідси.
А мене можна перевірити?
Так, дивіться, булавки під машинку дуже важливо, да, бо ж машинка тоді, якщо ви отак заколите, вона пройде, ну, нічого не буде. Клуб Анжели, клуб Анжели.
Пані Анжела.
Хвостики, їх треба буде трошки отак підвернути, щоб ваш бігунок не уїхав.
Там таке освітлення, що не дуже видно.
Я зараз підійду, покажу. Отак. Бачиш, загинаєш його вверх. Це щоб воно не так? Да, да, як фіксатор. Нічого, я теж щось придумаю. Інший край. Тут відступили, тут
А я сейчас так все начали рассматривать.
А тут цей хвостик все рівно треба сюди закатити. Воно. І шиєм. Зараз будемо. Да.
Не знаю як.
Ти на молнію наїхала? Нічого страшного не буде. Опускай лапку. Ні, не тут, ззаді. Отак, нежніше. О, правильно. Все. І погнали. Все. Я ж на цих не працюю. Так, там не наказано, дівчата, йдіть А що, дівчата?
Не-не-не. Я давай
Ну, поки нема, вони вам розкричить. Просто я не знаю, де ви хочете. Тепер ви робите те ж саме. Ні, не застігнеш. Так. Що лапкою тут все.
Є інший проект.
Ви якщо хочете отут кутки отак. Я, я можу отак читати. Хотілося б з оцим, так.
Лена пробувала, а я вирішила посмотреть. Ніхто не питає, а вона. Так, ми бачимо вже отделочну, да? І потім довгу частину. Дивіться, тільки розділіть. Можна зробити плоско, я люблю зубчик. Ну, таке більш об'ємне. І я покажу, як це потім саме.
Я вибирала візерунок, це моя така кольорова гама, мені ця більше сподобалася. <laughs> У мене був шанс вибрати ще по кольорам. Я трошки маю уявлення про шиття, тому мені не, не, не так складно, як іншим, але, скажімо так, технологія пошиву для мене, можна сказати, що вперше. Взагалі я шию, але це цю річ, можна сказати, що я вперше шию. Деякі жіночки перший раз, і треба трошечки допомогти. Саме з, з машиною, з роботою машини.
А.
А ось такі зустрічі взагалі, чи вони цікаві, чи не
Так, поки, дивіться, давайте по-чесному, поки вона доколює, ви можете роздати.
Так, так, це супер. <laughs> Супер цікаві насправді, тому що ми всі різні і у кожного з нас свої інтереси, свої якісь хобі, і ми можемо таким чином трошечки ділитися один з одним своїм вміннями, своїм майстерністю. Пані Ірина, дякую пані Ірині за таку можливість організувати так, таку, такий майстер-клас з пошиття. Ну, такої в побуті досить цікавої речі. Шиття – це дуже цікаво. І це не залежить від віку взагалі. <laughs> Це жіночки і помолодші, і постарші, як ми, наприклад. Ну, це дуже цікаво.
Під що будете використовувати їх?
Ще не знаю. <laughs> Буду зараз придумувати. Головне зробити, а потім вже знайду, що туди складати.
Е, Ну, я так розумію, що ви для себе, так, більше залишите їх на пам'ять?
Так, це так, на пам'ять, саме для, для так, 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 собі або дочкам комусь з них.
Майстерка ця дуже цікава і для мене особлива, тому що всі творчості, які відбуваються в моєму житті, вони мені допомагають як В П О справитися з навантаженням психологічним. Тому саме ця майстерка, як і інші, які були, вона дуже цікава. Це пенали, які ми косметички, які ми зможемо використовувати в повсякденному житті. Це спілкування з дівчатами, які прийшли, тобто коло людей, які е, Мають бажання творити. Це дуже важливо. І пані Ірина – це саме та людина, яка надає нам таку можливість. Я обрала свій орнамент і обрала найбільшу косметичку, яка там була, бо вона дуже цікава, така класна. Да. Я зробила свій вибір.
А як часто взагалі відвідуєте подібні майстерки? Чи, можливо, сьогодні вперше прийшли?
Ні, ні, я часто відвідую, коли є така нагода, то для мене це, я вже сказала, дуже важливо.
Мгм. А, а чи у вас був раніше досвід е, шиття?
Так, я і шила, і вишивала на машинки. І взагалі я творча людина, тому різні види творчості для мене це супер.
У нас сьогодні майстерка з виготовлення органайзеру, косметички або пеналу, хто як буде використовувати, з елементами машинної вишивки, яка в мене є, і я захотіла, щоб люди побачили це, як це прикольно, як це, а, ну, воно буде яскраво, індивідуально. І я думаю, що така річ дуже важлива кожній жінці, а може навіть і не жінці. Це дизайн вишивки, яку можна нанести будь-на що. В принципі, просто є моменти обробки, наприклад, і все. Бо не, це не можна нанести на готовий одяг, або його е, треба е, така площа, щоб е, пяльця зробити, і тоді можна вишивати. Якщо це, наприклад, рубашка, то можна.
Е, А що це за орнамент?
Е, Мені складно <laughs> сказати, бо це я купувала дизайн для вишиванок, і це елемент вишивки на манжети. Я їх скомпонувала, зробила, щоб це було більш ширше, гарно. Для мене це був експеримент, я підбирала різні нитки, і схема одна, а за рахунок різних кольорів вийшли взагалі різні малюнки. І я зробила і патріотичні, і більш нейтральні, і одну вишивку я зробила там інший малюнок, він використовується на рукавах. Бо в мене тільки куплені дизайни на цій машинці, які, ну, застосовуються на вишиванках жіночих або чоловічих. Я думаю, що кожен хоче щось вибрати, обрати своє. Коли побачить, він обирає своє. Може, одна-дві повторюються, а взагалі різні кольори ниток, бо в мене багато ниток, і мені було просто цікаво поекспериментувати з кольорами. Я вирішила, що треба зробити заготівки, бо, ну, щоб дівчата це менше часу було, бо треба різати. А, а так вони, це, по суті, два прямокутника, і вони вшивають блискавку туди і будуть зашивати, і буде потім косметичка. Вона проста, це геть простий виріб, який може зробити навіть той, хто не вміє. В нас є дівчата, які взагалі не сиділи за машинками, і я думаю, що в них все вийде. Це така річ, що вона буде... По-перше, я взяла тканину, яку дуже вона е, Довго її можна носити, стирати, їй нічого не буде. Вона така довгострокова буде.
А скільки всього учасниць на майстерці і на скільки часу вона розрахована?
Ми відкрили запис на десять людей, бо я маю всього три машинки. Це битові швейні машинки, вони, просто їх можна донести сюди, бо я працюю на промисловому обладнанні, це геть інше обладнання. А, і тому е, думаю, що три людини на машинку має достатньо бути. Було б більше машинок, було б і швидше, і цікавіше. В плані скоріше це все робилося, і дівчата, наприклад, не чекали. Но в мене, на жаль, тільки три машинки. Я думаю, що всі споряються, бо хтось одне робить, хтось інше, і всі зроблять все. А по часу, хто як зробить. Хтось за годину, хтось швидше, хтось за півтори години. Все залежить, скільки чекати машинку. Майстер-клас з співпраці з благодійним фондом «Карітас». Вони попросили зробити для того, щоб люди взагалі ознайомилися з професією, ну, швачки, можна так сказати, бо це вже друга частина. У нас вже була перша, ми шопери шили, а зараз шиємо з елементами вишивки косметички. Багато жіночок, вони взагалі зараз в такий період, вони знаходять собі таку, такий напрям хендмейд. І це можна робити навіть якщо у вас немає машинки, і ви захотіли щось зробити, можна таке робити. Я думаю, що це для душі більш, для свого хобі.
А, і ми бачимо, що е, все заб- повністю забезпечили на майстерці всім.
Так, майстер-клас взагалі безкоштовний, дякуючи Карітасу. Для людей це безкоштовно. І ті, хто слідкують, ми викидаємо об'яву, коли йде, проходить майстер-клас, і записалося десять людей. Були бажаючі більше, але не сьогодні вже, на жаль.
А чи будуть ще наступні якісь такі майстерки?
Я думаю, що будуть раз, може, на місяць, на півтора ми будемо проводити. Якщо слідка.
А чи вже є у вас якісь ідеї на наступне?
Я хочу наступний раз зробити вже не задіючи швейну машинку, а щоб це було щось зшите руками. Це може, я такий напрям розглядаю, щоб прийшла молодь. А це можуть бути заколочки, брошки з елементами повністю ручної роботи. Бо ну, не всі мають швейні машинки. Я думаю, що я, я взагалі хочу започаткувати такий клуб хендмейду. А, на жаль, я зможу це робити тільки раз на місяць, бо і своєї роботи багато, це час і підготовка. Але дуже хочу, щоб долучити молодь. Бо я, наприклад, ознайомилася з цією проф... не професією, з напрямком в школі. Я дуже його полюбила, і це стало прямо моєю професією. Я думаю, що може комусь це також надихне і стане також професією.